Солдати Р Ф величезними колонами перли на штурм під Курськом. Танки вже були готові відкривати вогонь по позиціях Зе Ес У, однак все вийшло дуже неочікувано. Важкі бронемашини одна за одною почали буквально йти під землю і понеслися вибухи. Рашистів охопили паніка та страх, і, як виявилося, все сталося через фатальну помилку командування армії Рафії. Про те, що було далі у відео, ми вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайки і підписуйтесь, щоб не пропустити жодних актуальних новин. двісті двадцять п'ятий окремий штурмовий батальйон дав бій штурмовим підрозділам армії Р Ф в Курській області. Відео наслідків бою вже швидко розлетілися мережею. Спалена техніка та втрачена окупантська піхота – це все те, що залишається після так званих вдалих рашистських штурмів. Кадри були засняті українськими операторами безпілотників. Сам момент бою, на жаль, не потрапив в об'єктив камери, проте можемо спостерігати нищівні дії для окупантів і наслідки. Крім цього, наші воїни роблять все можливе, щоб кожен рух загарбників обходився їм величезною ціною. Тож інший військовий із позивним Кріксфоршер також розповів новину із Курщини. Він повідомляє, що рашистська сімдесят шоста елітна дивізія В Д В прибула в район Курська і, на жаль, всі на його фланг. Зараз там чотири тисячі чоловік і близько ста БТРів готові до атаки. Далі цитую. Ми воюємо проти сто п'ятдесят п'ятої бригади морської піхоти, вісімдесят третьої бригади В Д В, сто шостої дивізії В Д В та сімдесят шостої дивізії В Д В, зазначив він. І повідомляється, що чотири Б М Д чотири М з піхоти атакували українські позиції, три Б М П були знищені біля них, четверта вирішила відступити з піхотою зверху і залишила своїх товаришів позаду, але була ліквідована джавеліном. Побратими Крісфоршер знищили одну за одною з допомогою безпілотника, ще одна була ліквідована з П Т Р К, і ще дві також були знищені з допомогою безпілотників. Між тим, воїни сорок другої окремої механізованої бригади відбили черговий масований штурм противника на Харківщині. Відповідне відео оприлюднила прес-служба бригади. Цитую: «Сьогодні противник розпочав масовані наступальні дії на Харківщині в зоні відповідальності сорок другої О М Б Р. До наступу були готові, відбиваємо, бойові дії продовжуються, йдеться в повідомленні. У бригаді заявляють, що мінімальні підраховані втрати ворога у живій силі складають тринадцять трьохсотих та двадцять сім двохсотих. Крім того, противник втратив знищеними два танки та шістдесят два. Така ж кількість була пошкоджена вогневими засобами бригади. Також рашисти втратили дві Б М П знищеним та один бронетранспортер пошкодженим. Судячи з оприлюднених кадрів, рашистська штурмова група також використовувала китайські мотовсюдиходи Desert Cross. Основним засобом ураження ворожої брони та автотехніки виступали F P V-дрони. У свою чергу військовослужбовці чотирнадцятої бригади «Червона калина» Нацгвардії України ліквідували ворожу штурмову групу в посадці за допомогою українського Б Т Р чотири. Відео опублікувала прес-служба бригади. Групу ворожої піхоти виявили аеророзвідники першого батальйону спецпризначення, після чого для її знищення висунувся Б Т Р чотири. Екіпаж на Б Т Р чотири, попри певні несправності з системою керування, випустив вогонь із тридцятиміліметрової автоматичної гармати.
Лісові насадження, в яких концентрувалася ворожа піхота перед штурмом. Далі пряма мова. Злагоджена робота підрозділів, швидкість і точність. Результатом стала знищена рашистська піхота, яка збиралась штурмувати українські позиції. Спроба штурму зазнала фіаско, а рашистські піхотинці залишилися удобрювати землі Донеччини, заявили у підрозділі. Тим часом танк «Леопард два чотири» зі складу тридцять третьої окремої механізованої бригади випустив вогонь по позиціях ОКУПАНТІВ на Донеччині. Відео роботи танка по ворогу опубліковане на офіційній сторінці підрозділу в Telegram. На кадрах видно, як «Леопард два чотири» під'їжджає до ворожих позицій та прямим наведенням випускає вогонь по укріпленням. Завдяки своїм високим ходовим характеристикам «Леопард два» швидко вийшов на позицію для роботи та оперативно почав маневрувати, використовуючи перевагу у швидкостях переднього та заднього ходу. В аналогічних ситуаціях радянські танки демонструють значно гірші ходові якості, надто коли необхідно швидко залишати позиції, рухаючись заднім ходом. До слова, танк «Леопард два» оснащений двигуном потужністю тисяча п'ятсот кінських сил і автоматичною коробкою передач, що дозволяє йому розвивати швидкість до сорока-п'ятдесяти кілометрів на годину пересічною місцевістю та до тридцяти кілометрів на годину заднім ходом. Ну а в Україні вже почали застосовувати модифіковані Ейч ем ем дабл ю ві, які здатні створювати мінні поля з мін Пе Те Ем три. Військові розповіли в сюжеті Армія Т В, що Ейч ем ем дабл ю ві отримав дві пускові установки. Кожна має тридцять зарядів, кожна з яких всередині тубусу розміщує протитанкову міну. Установка здатна відстрілювати міну на дистанцію від шістдесяти до ста метрів. В тубусах розміщуються протитанкові міни Пе Те Ем три магнітної дії. Вона призначена для виведення з ладу колісної та гусеничної техніки противника шляхом руйнування їх ходової частини або ураження днища кумулятивним струменем. Це відбувається в момент, коли машина наїжджає або опинилася над міною. При наїзді на міну або проїзді над міною через коливання магнітного поля відбувається спрацювання міни. Створені в результаті вибуху акумулятивні заряди проникають всередину танка, вбиваючи екіпаж всередині або пошкоджуючи систему танка. Якщо хтось намагається зрушити міну, коли вона в бойовому положенні, вона вибухає через вплив магнітного поля Землі. Якщо ціль не виявлена, міна самознищується після закінчення періоду самоліквідації. І таким чином українські модифіковані Ейч ем ем дабл ю ві здатні швидко створювати небезпечні протитанкові міні-поля. У дві тисячі двадцять третьому році волонтери встановлювали навіть реактивну установку залпового вогню на американський Ейч ем ем дабл ю ві. Також стало відомо, що Болгарія виділяє Україні сьомий пакет оборонної допомоги з різними озброєннями. Міністр оборони Болгарії Атанас Запрянов повідомив болгарському національному радіо, що перелік озброєння, техніки та боєприпасів є Конфіденційним. Допомога надається згідно з угодою від кінця двадцять другого року, яка також залишається таємною. Вже тоді Міноборони запевнила, що військова допомога жодним чином не зашкодить можливостям болгарської армії. Це вже сьоме поповнення списку військової допомоги Україні цього року. З початку вторгнення Р Ф Україна передала Болгарії перелік необхідного озброєння. До пакетів підтримки входять старі системи радянських часів і боєприпаси, які, попри свій вік, знаходяться в хорошому робочому стані та які українські військові вже знають, як використовувати, не потребуючи додаткових навчань. Також зараз основна частина зброї виробництва оборонно-промислового комплексу О П К Болгарії продається та передається Україні. Зокрема, українські сили оборони отримали болгарські термобаричні боєприпаси Ар Ті Бі сім Ел Ді Ем А для гранатометів Р П Г сім. О П К Болгарії планує продовжити виробництво боєприпасів радянських стандартів, а також планує запустити додаткові виробничі потужності для виробництва боєприпасів стандартів НАТО в калібрах сто п'ятдесят п'ять та сто п'ять міліметрів. Також за рішенням парламенту Болгарія надала Україні бронетранспортери та проводить кілька навчальних програм. Зокрема, Болгарія відправила в Україну всі бронетранспортери Б Т Р шістдесят, які були обіцяні минулого року, які перебували на складах Міністерства внутрішніх справ Болгарії з тисяча дев'ятсот вісімдесятих років. Серед них двомісячне мовне навчання для українських моряків за програмою НАТО у Варні та Софії. Ну а ми вам дякуємо, що додивились відео до кінця. Ставте вподобайки і підписуйтесь. Слава Україні!